Друзі, тільки подивіться, скільки тут жуйок. Венді, а от тобі зовсім не пощастило, що за малеча. Але не переймайся, а спробуй. Так, саме так я й зроблю. Але є одне але, ніяк не виходить дістати. Ну ж бо. О, ні. Тепер у мене ще й палець застряг в автоматі. Допоможіть. Що мені з цим робити? Давай допоможу. Ну-ка. Ще трохи. А, не виходить. Все одно палець всередині. Отже, переходимо до крайніх заходів. О, ні. Невже спрацювало? А ти що думала, що я тобі палець відріжу? От, тримай, пригощайся своїми жуйками. О, ні, палець знову застряг. А, ні, Сем, ти знаєш, здалось. Хе-хе. Спробуємо. Ммм, до речі, дуже-дуже смачно. Так і хочеться скуштувати кожен колір. І смачно, і бульбашки виходять неймовірні. Ох, без коментарів. Що ж, настав час і мені спробувати жуйку. Прошу без всяких пилок. Дай сюди, це небезпечно. Добре, добре. Думаю, у мене знайдеться монетка, щоб роздобути ласощі. Так, а ось і він, мій гаманець. Подивимось. Вставляємо монетку і отримуємо винагороду. А ось і вона, зелена жуйка. Саме та, яку я й хотів спробувати в першу чергу. Ммм, смачно. І бульбашки правда відмінні виходять. Що ж, продовжуємо. Що? Невже у мене була лише одна монета? Ну і що мені тепер робити? О, ідея! Жуйка, це ж по суті пластилін. Тож чому не зліпити з неї монету? Ну-ка, спробуємо вставити. Ось так. Мм, щось не виходить. Треба напружитись. Ну от, доведеться прийти до екстрених дій. Не можна пилкою, значить, буду бити молотком. Так, спрацювало. Мм, яка неймовірно смачна жуйка. І бульбашка просто супер. Це було, звісно, круто, але спосіб все одно варварський. От у мене є порося скарбничка. От її треба лише розбити. Зачекайте. То що ж таке? Спокійно. Вона ж гумова. Навіщо її розбивати? Достатньо просто відкрити кришечку знизу. Ось тобі і всі твої монети. А, так? Все так було просто. Ну що ж, дякую за допомогу. Тепер я можу з'їсти стільки жуйок, скільки захочу. А захочу я дуже багато.
Почнемо дегустацію з червоної та жовтої. Ммм, які вони смачні. Ходімо далі. Ох, ви тільки погляньте, скільки тут жуйок. Мені вистачило грошей, щоб отримати їх усі. Тепер я можу хоч купатися в них. Але, звісно, я цього робити не буду. Я просто злопаю все з величезним задоволенням. А потім надую гігантську бульбашку. А може, не треба? Вона занадто гігантська. Ну ось, цього разу маленька смакота дісталась мені. Проте гляньте, яка величезна коробка дісталась мені. Величезна? Порівняно з моєю, твоя це просто пшик. Ох, дівчата, підберіть шелепу. Заздрість – погане почуття. Ну що ж, очевидно, цього разу першою буду я. Мало того, що у мене маленька пачка ментоса, так всередині ще лише одна цукерка. Добре, хоч би її я злопаю. Ммм, яка ж вона освіжаюча. У мене навіть бурулька на носі вилізла. Кумедно. Ей, бурулька в тебе, а страждають інші. Так нечесно. Пробач, я не спеціально. Венді, ти чого? Не відкривається. Отак, нарешті вийшло. Ну, де мої цукерки? Ого! У мене також лише одна цукерка, але яка? Тут справ не на один укус, це явно. Ммм, ну яка ж вона смачна. Просто смакота. Ой-ой, щось я недооцінила, наскільки вона м'ятна. Мерзну так, наче зараз лежу в сугробі. Ох. Останній штрих. І мій шедевр готовий. О, ні! Чому так слизько? Я падаю. Ой. А! Тільки не торт. Упс, здається, не всі так задоволені ментосом, як я. Ну що ж, Сем, тепер твоя черга відкривати пачку. Так, нарешті. Але в мене коробка настільки величезна, що я навіть підняти не можу. Але все-таки у мене вийшло. Так, ось вона моя величезна цукерка. Настав час її з'їсти. Звичайно ж, цілком.
Ммм, ось це апетит у мене розігрався. Просто не можу зупинитись. Мені, звичайно, вже холодно, але нічого, я потерплю. Е, дуже холодно. Нічого собі, дівчата, та у нас тут зима посеред літа. Давайте грати у сніжки. Чудова ідея. Ловіть. Ей, як ти могла? Ось тобі, отримуй. Моя помста буде ой якою неприємною. Досить, вистачить. Хоча варто визнати, що це дуже весело. Звичайно, весело, а це завдяки мені. Нічого собі. Такої фанти я ще не бачила. Я теж такої не бачив. Така маленька. А в мене ідеальна середина. Кращий варіант. Ні, найкращий варіант – це моя величезна пляшка. Тільки погляньте. Ей, боляче. Ну і добре. Проте я свою фанту вип'ю перший. Спробуємо. О, то це ж не фанта, а рідка цукерка. Ще краще і набагато смачніше. Ням-ням-ням. Мені дуже подобається. Клас! Правда, сподобалась вона не лише мені, а ще й бджолам. Ану геть, ти що робиш? Вона, вона вкрала мою фанту. Ану поверни. Спокійно, ти її зараз розлютиш, і вона покличе подружок. Тоді вони й мою пляшку вкрадуть. Дай мені спокійно насолодитись цією апельсиновою смакотою. Ммм, неймовірно. Всі вже спробували, а я ні. Потрібно виправлятись. Вау, виглядає дуже апетитно. На смак відмінно. І консистенція прикольна. Ням-ням-ням. Ого! Подивіться, яка вона липка. Клас! Це схоже на павутиння. Значить, саме час вдягнути на себе маску людини-павука.
Настав час рятувати місто. Тільки подивіться, на що я здатна. Ніколи б не подумала, що я зможу лазити по стелях та стінах. Клас! Ой, правда, даремно я руку від стелі відліпила. Смакота! А! А! Ти що наробила? Тебе рятує тільки те, що не вся цукерка з пляшки вилилась. Так, ти ж мені людина-павук. До речі, поки ви валяєтесь на підлозі, я, мабуть, доїм смакоту. Привіт, Бен, ти зголоднів? Так, я такий голодний, що міг би з'їсти цілого бика. Так, хочу медове желе. Ніколи таке не куштував. Прийнято, Бен. Почнемо. Я зроблю медове желе із шоколадними хрусткими кульками. Ви тільки подивіться. У мене є в молочному, білому та чорному шоколаді. Не можу втримати, щоб їх не спробувати. Ммм, як же смачно. О, знаєте що? До мене прийшла геніальна ідея, як я можу закинути кульки у пляшку. Це буде дуже весело. Вони будуть котитись по гірці прямісінько в ціль. Погляньте, як здорово. Пляшка наповнена до самого верху. Ой, ти ж моя розумничка. Ну а я вирішила приготувати желе з лимонами. Вони так освіжають. Ви тільки подивіться, які вони яскраві. Якщо Хлоя спробувала свої кульки, я також спробую свій лимончик. Ой, як же кисло, але смачно. Шеф, а у вас як справи? Я зроблю желе із мармеладом. Одним легким рухом мармеладний ведмідь опиняється у пляшці. Тепер засипаємо до великого ведмедя більше маленьких. А зверху покладемо голову великого мармеладного ведмедя. Краса. Тепер мені знадобиться мед. Заливаємо наших ведмедиків. Льємо побільше і не шкодуємо. Так, Бен без сумніву оцінить мою ідею. Я також вже заливаю свої лимончики медом. Між іншим домашнім. Ого, як же все апетитно виглядає. Ну що ж, а я видавлю мед з медової соти. Стягнула пару сот з бабусиної пасіки.
Ось так. А залишки треба запхати у банку. Давайте залазьте. Хлоя, що ти робиш? Я намагаюсь закрити пляшку, і у мене вийшло. Тепер треба все заморозити, щоб желе апетитно вичавлювалось і тягнулось. Готово. Спрей мені більше не потрібний. Ей, що таке? О, ні, здається, він примерз. О, вийшло. Хлоя, ти чого? Бабуся, ви що, замерзли? Бабуся? Ну, гадаю, пару хвилин і вона розтане. Так от, продовжимо. Настав час діставати моє желе. І можна подавати його Бену. Ну що, друзі, всі готові? Тоді відправляємо ваші страви на дегустацію. Вау, як прикольно! У мене є цілих три медові желе. Хм, мабуть, почну от із цього. Виглядає апетитно. О, так це шоколадні кульки. Ням-ням-ням. От лише руки тепер усі в меді. Але це смачно. Далі я хочу спробувати лимонно-медове желе. Видавлюємо. Ой-ой-ой, як же кисло! Бррр. Обличчя зводить, це неможливо їсти. Так, ну і нарешті залишилось спробувати останнє желе. Воно з мармеладними ведмедиками. Ммм, як же прикольно! Такий великий. Ммм, мені подобається. Кайф! Однозначно перемога дістається шефу. Ну, звісно, перемога моя. Сумніву жодного не було. У меню так багато всього, але я хочу... Я хочу морозиво. Гарний вибір, Бен. Твоя бабуся розуміється на хорошому морозиві. М-м, мені потрібна полуниця, котру я зібрала зі свого городу сьогодні вранці. Пересипаємо у блендер і як слід перемішуємо. Далі заливаємо отриману суміш у форми для морозива. Ой, ви лише погляньте, у мене будуть цілих три морозива, а не одне. А тепер мені треба додати свіжого молока.
Непогано. Але це ще не все. Далі додамо трохи ківі. Розріжемо і натремо на терці. Акуратно розрівняємо. І залишилось лише палички вставити. Та-дам! Ну а я зроблю морозиво у вигляді рулетів на спеціальній дошці. Дошка дуже холодна, тож на ній усе застигатиме. Виливаємо трохи молока. Далі трохи фанти. Вона надасть приємний колір та приємний ягідний смак. Ммм, чудовий напій. Чудово. Тепер додамо міні-орео. Це печиво таке шоколадне і смачне, що Бен просто збожеволіє від захвату. Залишилось все перемішати в єдину масу за допомогою двох лопаток. Ідеально. Вау, як круто, шеф! І у бабусі класне морозиво, а я ще нічого не зробила. О, знаєте що? Навіщо готувати морозиво, якщо можна купити його у морозивника? Будь ласка, одне морозиво. Прошу. Яке воно апетитне! Скоріше б його показати Бену. Ну просто милаха. У мене все готово. Шеф, а ви доробили? Майже. Залишилось тільки зробити рулети і полити їх полуничним сиропом. Мабуть, додам ще лохину. Вона чудово поєднується з морозивом. От тепер все готово. Креативно. У мене також все готово. Прикрашаємо полуницею і можна подавати. Ну що, почнемо нашу дегустацію? Так. Вау, таке все апетитне. Мабуть, почну от із цього незвичайного морозива в рулетиках. Виглядає апетитно. Ам! Ммм, воно з таким приємним ягідним смаком. І орео прикольно хрумтить. Тепер спробуємо морозиво від бабусі. Го, прикольно! Воно з полуничним смаком, а зовні схоже на кавун. Холодно, звісно. Бррр. Залишилось спробувати останнє морозиво. Виглядає так мило. Неймовірно. Ммм, яке вершкове. Однозначно віддаю перемогу сестричці.
Я перемогла. Так, моє морозиво найкраще. Я ще не наївся. О! Приготуйте для мене яєчню. О, це я вмію. Мене мама вчила смажити яйця. Беремо яйце і розбиваємо ножем. Ей, а чому не виходить? Якесь воно міцне. Не знаю, у мене все розбивається. От, поглянь. Тепер на сковорідку кладемо жовток окремо, а потім заливаємо окремо білками. Так, яєчня вийде ідеальною. Викладаємо спаржу і... Мамочки, цим молотком я точно розіб'ю. Чи не розіб'ю? Та як таке можливо? Шеф, а у вас яйця розбиваються? Звичайно, у мене все розбивається. Але зараз не про це. І так, першим ділом мені знадобиться круасан. Розрізаємо круасан вздовж, а потім відкладемо. Далі візьмемо запашний сир з пліснявою. А що за сморід? Фу, шеф, приберіть свій смердючий сир. Да уж, жахливий запах. Але це не завадить моєму приготуванню. Посипаємо яєчню кунжутом, викладаємо петрушку і можна подавати. Ой, шеф, приберіть все нарешті. Дуже неприємно. Да уж, вам простим любителям не зрозуміти цих вишуканих нот. Так от, натираємо сир на круасан. А тепер розбиваємо яйце. Підкидаємо і легким рухом розбиваємо шкаралупу. Яйце на круасані, залишилось лише відправити його до духовки. Ось так. Тепер чекаємо на повне приготування. Ну що ж, рецепт гарний, але у мене все простіше. Моя яєчня вже готова. Можна відправляти її до Бена. Бабуся, твоя яєчня вражає. Ну, а я тим часом вигадала, як мені вже таки розбити яйце. Я зроблю це за допомогою динаміту. Та це яйце знущається з мене. На ньому навіть тріщинки немає. І що робити? Дитино, я навіть не знаю. Краще глянь, що там у шефа. У шефа, як завжди, готовий черговий шедевр. Дістаємо круасан і можна подавати. Кожен приготував страву для Бена, окрім Хлої. Хлоя, не засмучуйся, можливо, у Бена вийде розбити це яйце.
Ах, передчуваю смачний обід. А чому тут просте яйце лежить? Дивно. Воно зварене? Сире? Хлоя, ти вирішила мене пранканути? Ну ні, я тобі таке не пробачу. Так, а ось цей круасанчик виглядає апетитно. Але пахне неприємно. Добре, закрию ніс. Може, допоможе? Іу, яка гидота! Сир просто огидний. Ех, мені не подобається. Ну що ж, а ось ця яєчня виглядає дуже знайомою. Її точно приготувала бабуся. І я знаю, що вона неймовірно смачна. Ой, та ну ці виделки та ніж. Навіщо вони взагалі потрібні, коли можна їсти руками? Ммм, як же смачно! Ця яєчня точно перемагає. Ой, яка я рада. Дякую, Бен, любий мій хороший.